Не казали. Пане Синютка, що ви про це думаєте? Чому саме зараз звучать такі заяви? Чи це просто щоб так є, і ми маємо з цим змиритися?
Передусім, якщо говорити про 31-й рік незалежності, то давайте чесно скажемо, його би не було, якщо би не було 30-го, 25-го, 15-го і 1-го. Тобто кожен рік незалежності робив нас зовсім іншими. Чи хотілося б нам, щоб ми входили в 24 серпня 22-го року іншими? Та 100% що хотілося би. Але це, напевне, та дорога, яку обов'язково повинна була пройти Україна. На жаль, з такими випробуваннями, які ми проходимо зараз. І колись, коли в 91-му році, напевно, не мені одному, а такого поважного віку люди казали, що все так просто не буде, тоді не вірилось. А виявляється, що все навіть і навіть дуже і дуже непросто. То, що представники влади зараз кажуть про затяжний характер, ну, ви знаєте, вони кожного разу говорять щось інше. Правильно чи неправильно вони говорять, напевно, історія розсудить, тому що в перший тиждень розмови було про те, що якщо не завтра, то післязавтра синьо-жовтий прапор буде над Кремлем. Сьогодні вже мова йде про інші акценти. Звичайно, що війна буде затяжною, звичайно, що війна буде важкою. І, звичайно, що ми входимо в, напевне, дуже і дуже складний період, тому що на військові дії, на протистояння накладеться і проблеми, і виклики, які сьогодні є в економіці. І дуже багатьом людям, звичайно, коли починаєш говорити про економіку, значить, перше слово, яке приходить на думку, це газ і зима. Звичайно, що газ, звичайно, що зима, але не тільки газ і зима. Виробництво, заробітні плати, інфляція. Влада повинна дуже чесно з людьми про це говорити. Бо оці заяви, які прозвучали за тиждень до Дня Незалежності, що ми про все знали зі сторони влади, що буде такий напад, але ми не хотіли людям сказати, я це сприйняв як певну образу. Бо українці 24 лютого вийшли захищати країну. І якщо би не українці, якщо би не Збройні сили, не прості люди, які доклалися і які точно знали, що ми маємо перемогти, то не було би 31-го Дня Незалежності 24 січня, 24 серпня 2022 року. Тому я переконаний, що ця розмова, чи треба було говорити, чи не треба було говорити, вона є дуже дискусійною. Але точно країну треба було готувати до агресії, до протистояння. Я не хочу зараз говорити там знову про розмінування Чонгару, про будівництво, чи точніше не будівництво фортифікаційних споруд на півночі України.
про відведення українських військ Золотого. Багато-багато речей, звичайно, що буде ще сказано. Сьогодні треба говорити дещо про інше. Сьогодні треба говорити, що треба зробити уже зараз для контрнаступу Збройних сил України. Що потрібно на міжнародній арені для того, щоб допомога Заходу була ще більшою і військовим спорядженням, і коштами, щоб санкції проти агресора були ще сильнішими. Нема вже дискусії, бо це, очевидно, є аксіома – єдність українського суспільства. І всі ці речі сьогодні ми маємо говорити для того, щоб ми якмога з більшими перевагами, перемогами входили в зимовий період, бо він буде дуже тяжкий, і це треба собі дуже чесно давати звіт. Але попри цю важкість, попри ці виклики, не має бути жодного сумніву, що перемога буде за нами. Чому? А тому що 40 мільйонів українців хочуть жити. Не просто жити у незалежній країні, а хочуть жити. Бо російська агресія – це не війна на і за території. Російська агресія для того, щоб знищити українців. Якщо ми хочемо жити, значить нам треба перемогти.
Олег Синютка, вам слово.
Я хотів би повернутися до слів Франциска, Папи Римського.
Угу.
І, знаєте, насправді жоден українець, напевне, не відчував, не відчуває симпатії до цієї людини, яка загинула від вибуху бомби. Але ми ж бачимо, що московити хочуть це представити як диверсійну роботу українських спецслужб. І вони навколо цього розгнітають цілу істерію по всьому світу і хочуть Україну представити як терористичну державу. Що говорить Франциск? Я, наприклад, прочитав слова Франциска, точно він не потребує моїх коментарів, як і когось іншого, що це справа рук ФСБ. Так, як думаю я, так я переконаний, як і є насправді. Тому що вони знайшли, їм все одно, хто була ця людина. Вони їм все одно, як прізвище цієї людини. Вони, напевне, не думали про тих людей, яких вони підривали в під'їздах для того, щоб спровокувати війну в Грозному. Вони не думають про тих людей, яких вони будуть вбивати заради того, щоб використати це проти України. Тому в цьому контексті, якщо ми будемо сприймати слова Франциска Папи Римського, воно, напевно, буде звучати дещо і дещо по-іншому. А те, що це справа рук ФСБ, і то, що це ФСБ, абсолютно все одно, хто ця людина, як її прізвище, що вона робила, в мене немає жодного сумніву. Але я би хотів поговорити більше про Україну.
Україну 32-го року незалежності. Я не маю жодного сумніву, що це повинна бути країна, яка переможе в українсько-російській війні. І це має бути країна, де і над Донецьком, і Луганськом, і над Симферополем, і Севастополем будуть майоріти синьо-жовті прапори. Але мені дуже б хотілося, щоб це була країна, яка від 25 серпня цього року і до 24 серпня наступного року не втратить жодного свого воїна. Що життя кожного українського солдата навіть заради нашої перемоги буде збережене. Я дуже би хотів, щоб це була країна, де в особливій повазі родини військових. Бо родини військових, напевно, несуть на собі зараз найбільший тягар від цієї війни, від цих переживань. Я переконаний, що це має бути країна, в яку повернуться ті люди, які втекли від жахіть війни. І не ті, які створюють батальйон в Монако. Там нам точно їх сьогодні в Україні і завтра в Україні їх не потрібно. Повернуться ті дітки, повернуться ті матері, дружини, які змушені були покинути країну. І вони повернуться, бо тут буде робота, бо тут буде затишок, бо тут будуть родинні цінності. І я не маю жодного сумніву, що це буде демократична країна, що 32-й рік незалежної України принесе нам країну демократії, поваги до права, поваги до свободи слова, бо це те, за що ми воюємо і боремося, це те, що відрізняє нас від московитів. І мені дуже хотілося, щоб 32-й рік незалежності України наша держава святкувала як повноправний член Європейського Союзу і НАТО. І це залежить від нас.